Всім привіт! З вами Світлана і Квітучі підвіконня. Сьогодні я хочу поділитися радістю. У мене зацвіли пафи. Мої перші пафи, які в мене зацвіли і які в мене взагалі з'явилися. Першого я купила минулої весни на розпродажі американського гібрида. Він вже був практично переквітлий, на нього була знижка, і я вирішила, чому би ні. Я його взяла. Квіточка, коли, коли орхідея до мене приїхала, зразу ж упала, вона вже була засушена. Я навіть толком не бачила, як вона цвіла. Ну, але нічого, вона зацвіла у мене вже. На той час там орхідейка мала дві розетки. Одна ціла, а друга була діточка, і вона ще напускала мені за літо ще розеточок. Потім десь літом я побачила в якійсь групі дівчина продавала теж орхідею по дуже смішній ціні пафіка. І я вирішила ще взяти його. Там теж було дві розетки, одна відцвіла вже давно. Вона навіть не, не пам'ятала, яке там було цвітіння. Скинула мені приблизний, приблизне фото, але воно виявилося зовсім не це. Орхідея виявилася, як ми вияснили в одній орхідейній групі, Пафіопеділум Leeanum вона називається. Напускала мені купу розеток, дві розеточки вже процвіло от в цьому році, і там ще лізуть розетки, і ще лізуть дітки, вони розпускаються. Одна вже листячко випрямляє, таке от покручене, а друга ще там стоїть, сидить збоку, глибоко. О, видно трошечки в ґрунті. Так як в мене не було ще досвіду з цими пафами, я вирішила їх не зачіпати, не виймати з горшків, не пересаджувати, не дивитися, що в них там з корінням. Бачила, розетки росли, все добре. І вони в мене так і росли в тому ґрунті, що приїхали. Я їх гарно поливала все літо, не давала їм пересихати, так як читала і надивилася відео, що вони не роблять пересушок. Добре їх удобрювала, коли росли розеточки. Коли настала осінь, стало вже темно набагато, набагато темніше. Я вирішила зробити навіть їм підсвітку. Ну, там, правда, не тільки пафи ці стоять в мене під, під підсвіткою, там в мене багато квіточок, я десь показувала в попередньому відео. І от вони росли, росли, і яким же була моя радість, коли я побачила першого квітоносика. Його випустив оцей пафік Leeanum. І потім за ним пішов і другий, а потім вже американський гібрид. Він зацвів зовсім недавно.
А ці лінеуми ще перед Новим роком розпустилися. Вже сьогодні двадцять п'яте січня. Вони вже місяць цвітуть. Майже, не майже, а точно місяць, може навіть і вже більше. Побачимо, скільки вони будуть тримати квіти. Ось так. Стоять вони в мене на північно-західному вікні з підсвіткою. Підсвітка вмикається, коли вже стає, коли на вулиці починає темніти. І от такий от результат. Тут мене трохи понесло, я побачила, що в мене виходить, я ще собі купила кілька сортовиків. Хочу ще пейсатого такого прикупити з такими довгими пейсами, що звисає до землі. Ну, але це вже плани на весну. Які собі виберу і куплю. От я дуже рада, що в мене вийшло їх зацвісти, хоча й кажуть, що в культурі вони не вибагливі, зацвітають легко, ну але і маленька перемога – це теж перемога. Я дуже рада, що вони в мене є. І цвітуть. Ось такі от гарні квіти. Жалко тільки, що не пахнуть. Люблю пахнючки. Тут цей краб зверху, він такий випуклий. Тут трошки не видно. О, на, на відео. Ну, гарні. А якщо врахувати, що вони перші, які мене зацвіли, це взагалі краса. Краса, красотіща. Ну, ось і все. Коротенько розказала, буде для історії. Всім пока і квітучих підвіконь.